Я хочу нагадати вам на здоров'я, ви успішні, ви праведні, ви багаті, ви переможці, ви народ вибраний, люди дорогі, священство Господнє, царі і судді цієї Божої землі, наша потужна команда. І цим літнім постом ми, як частка Божої української нації, робимо крок ще вперед до богопізнання, як написано, що богопізнання краще, ніж тисячі цілопалень. А отже, цей літній піст – це крок, який наближує нас до Бога. А це значить, що ми продовжуємо нашу стратегічну місію, це розбудову потужної Божої України, яка понесе Євангеліє Царства Божого для всіх народів світу. І ми, як народ Божий, цим постом ми внесемо свій внесок, внесемо свою таку потужну віху для того, щоб Україна піднялася і була благословенною державою, яка здійснить свою місію на цій землі. Я хотів розпочати це коротеньке слово про піст з Євангелія від Луки, і паралельне є Євангеліє від Марка, перший, від Луки 4.1 і Марка 1.13. Коли Господь Ісус Христос, Він був ведений Духом Святим у пустелю і знаходився там 40 днів без їжі і води. І це було потужне випробування і тренування для Господа в його смиренні, в його випробуванні його волі і в тому, щоб навчитися покладатися в своєму житті і в своїх базових потребах на Бога. І я бачу цей такий приклад, як приклад молодої переможної віри. Переможної віри і переможного поста над стражданнями плоті, над релігійним духом сатани, який Словом Божим намагався і релігійністю своєю, і лицемірством намагався його випробувати і спокушати з правильного Божого шляху. І цей піст Господь, він його виконав на 100% відмінно і Він здійснив таку якби перемогу над дияволом і силами тьми в цьому пості. Але що цікаво, що цей піст я розмірковував і хотів би поділитися з вами такими міркуваннями, що, на мою думку, це піст, він як піст початковий, і піст, який віддзеркалює початковий етап віри, якими Господь нас вчить на цій землі. Так і ми проходили такі пости. Ми їздили в свій час з пастором Сандеєм і в Пущу Водицю, і в Кончу Заспу там на пости, і багато постилися і тут в церкві, от, і молилися, і постилися, і, скажімо так, і були у нас і на їжу пости, і сухі пости були, багато таких було випробувань, і ми усамітнювалися. Було дуже такого багато цікавого. Але я хотів би вам в цьому слові поділитися ще іншим ракурсом і іншою ретроспективою поста, який Господь відкриває нам в ці непрості часи для України і непрості часи для нашого народу, цікаві часи, часи великих потужностей і віри, і великих можливостей віри, які нам Бог відкриває. І от, чим я хотів поділитися з вами сьогодні, то це словом про піст із Матвія 17, це продовжити це слово. Матвія 17. В цьому слові ми бачимо приклад, коли один чоловік приступив і навколішки впав перед ним, перед Господом Ісусом Христом. Я цитую вам це слово. І сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі, мучиться тяжко, бо спочатку падає він у вогонь, а почасту у воду. Я був приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли вздоровити його. І ми знаємо по цьому слові, що Господь, він обурився і сказав, що це із-за того, що люди, вони не усвідомили, як робиться така боротьба, як отримується така перемога над цими випробуваннями, над цими спокусами, як в даному випадку. І він каже: приведіть мені цього вашого сина сюди. І Господь, як тільки побачив сина, пригрозив тим демонам, які були в ньому, і той хлопець одужав тієї години. Тоді учні Господа прийшли до нього і запитали, а чому ми не змогли вигнати цього демона, і чому в нас не вдалося?
І він їм відповів, що потрібно мати віру, що потрібно повілівати, це слово так Боже каже. І третє питання, що саме цей рід, цей демон, який був у тому чоловіку, якого вони не змогли вигнати учні, то цей рід виганяється не інакше, як тільки молитвою і постом. Отже, із Слова Божого ми дізнаємося, що Господь багато молився. І навіть є такі місця в Слові Божому, що він підіймався на гору і увечері, а сходив з неї вранці. Якщо ми згадаємо там слово Луки 6, да, де воно там, там написано, що він виходив, та багато є таких місць, які підтверджують це слово, про те, що Господь багато молився. Але ми не бачимо в Слові Божому більше достовірних даних про те, що Господь постився тоді, коли звичайним способом постився, традиційним якимось способом постився так, як постився він у ті 40 днів на початку свого служіння. Але ж він в цьому слові каже, що цей рід виганяється молитвою і постом. І із Слова Божого ми бачимо, що Ісус у подальшому брав участь багато в таких різних якихось зціленнях і вигнаннях бісів, які йому довелося зустрічати на своєму шляху. І це було дуже потужно явлено. Я хочу вам задати одне питання. Чому Господь в даному випадку, Він більше не каже про те, що потрібно поститися, і навіть фарисеї, які підглядали за Господом, вони намагалися звинуватити і пускати проти нього якісь заперечення в тому, що він не постився звичайним способом, і учні його не постилися. Але він мав силу. Він мав силу, він зганяв демонів, він зцілював людей, він потужно воскресав людей, він годував людей, він являв великі чудеса і знаміння, він ходив по воді, але при цьому всьому не написано ніде, що він постився. Але він молився. І тут же він каже сам про себе, що цей рід виганяється не інакше, як молитвою і постом. І я хочу задати вам питання і собі також. Так в чому ж являється тут особливість і різниця? В чому ж піст Господа в даному випадку? Ви знаєте, я хотів вам нагадати Слово Боже із Ісаї, 58 розділ, про те, що Чи ось уже той піст, що я вибрав, розв'яжи кайдани безбожності, пута ярма розв'яжи, і пусти на волю утиснених, і всяке ярмо розірви. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від рідного. Засяє тоді, мов досвітня заря, твоє світло, і хутко шкіркою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, і слава Господня сторожою задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. І будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш від поміж себе ярмо, і не будеш підносити пальця і казати лихого. Ви знаєте, це все слово я можу продовжувати, але ви маєте самі ознайомитися і подивитися на нього. В слові це Ісаія 58 розділ з 6 по 14 вірш. І те, що я побачив в цьому слові і в цьому уривку з Євангелія, те, що Господь, Він вибрав для себе саме такий пост, про який проповідував Ісая в 58 розділі. І тому він не постився вже так фізично, як оце ми привикли бачити традиційним способом. А Христос, Він обирав шлях для того, щоб зцілювати людей. Згадаємо, що його звинувачували за те, що він зцілював і в суботу, він зцілював всіх людей, які приходили до нього додому, він приймав у себе учнів, він годував людей, він приймав дітей, яких до нього приносили, він приймав людей гріховних, їв, спав з грішниками, блудниками і сіяв їм добро. Він пробачав, він ніс їх немочі і хвороби, і він був для них всім. Оцей той пост, про який ми читаємо в Ісаї 58. Тому Господь, він був в пості. Справді, це той пост, який вибрав Бог. І це той пост, який Христос нам сьогодні явив. На сьогоднішній день в Україні радикалізувалися наші дії. Ми маємо або ж вижити тут, або померти. І тому той пост, який Господь сказав на сьогоднішній день, це дай амінь для нас. Це ми маємо це ходити по цим лікарням, це маємо ми проповідувати, нести хліб, годувати людей, допомагати, нести Євангеліє, проповідувати про ім'я Господнє. Ви згадайте про те, як Господь звертався до людей, коли вони потребували зцілення від своїх немощів, хвороб, і як вони потребували допомоги. Він запитував одне: чи віриш ти в Сина Божого?
Чи віриш ти в Сина Божого? І це слово, воно дозволяло людям подивитися на обставини, хто перед ним стоїть, усвідомлювати цю Божу реальність. І ми на сьогоднішній день також маємо нести оці допомогу людську, звільняти їх від рабства гріха, від рабства корупції, від рабства брехні, від рабства ліцемірства, від рабства страхів, від рабства агресії, від рабства цього вбивства, яке несе Путін, тим, що ми можемо, тим зброєю, яку ми можемо, тими засобами, які можемо, тими ресурсами, які нам Бог дав на цій землі. Ми маємо бути мужніми, ми маємо бути сміливими і хоробрими і робити це з честю. Це і є пост, який Господь нам дав на сьогоднішній день. Це і є те, що Бог виконував, і Дух Святий, написано, що був у всьому з ними, і сила Божя проявлялася з ними на все. Тобто воно працювало. І це те, що нам потрібно усвідомити і практикувати на сьогоднішній день. Я вас дякую. Я дякую за те, що ви слухали це слово, за те, що ви долучилися до цього літнього поста. Я надихаю вас поступати по такому посту, як поступав Христос своїм життям, проповідуючи, зціляючи людей, проповідуючи їм Євангеліє, годуючи їх, допомагаючи їх, захищаючи їх, звільняючи їх від всякого зла на цій землі, коли він ходив. І я вірю, що Божа сила, що Його потужність, що Його спроможність і Його святе ім'я допоможе вам усім виконати цей піст гідно і здобути Божю, прославити Господа, здобути, прославити Його ім'я, здобути ту славу Божу, яку Господь хоче виділити на Україну, на нас, як дітей Божих, і на цю землю, на наш народ, і на нашу церкву, і на нашу громаду. Будьте успішні, будьте благословені. Нехай пост буде для вас благословений, успішний, ви принесете много, багато, багато плода на цю землю. В ім'я Господа мого Ісуса Христа я молюся і прошу це все, хай буде амінь. Дякую вам.